Доброго часу. Дали мені подивитися акумуляторну батарею, що з нею, що можна зробити. Ну, в общем, при розборці вияснилося, що акумулятори сівші в ноль, заряду не піддавались, но заряду вони не піддавались, коли була ще розпаяна на них платка. Платка тут, конечно, сама простецька. Но біда в другом, що коли я випаяв плату, думаю, дай-ка я прозвоню плюс і мінус, те, що уходить на батареї. Сразу клемми не догадався поміряти на коротке замикання. Уже вирішив після випайки подивитися на проводах, що йдуть на плюс-мінус самих акумуляторів. А тут коротке замикання. Я ж думаю, може, транзюки згоріли. А тут придивився, що один попливший, стоп, наверное, от перегріва. І він на плюсовий тут ходить з обратної сторони, оце плюсова ай, дорожка. Тут ось переходні отверстия. І тут де куча нерозпаяних деталек. Заїхав транзистор туди. То есть я сейчас пробую, випаюю ці транзистори, може, вони даже ще й живі. Если все нормально, живі, запаюю ровненько. І будемо дивитися. А то зря вже людині пообіцяв перепакувати батарею. Ось, якщо видно, трошки воно заїхало, з'їхало. Тільки як, при яких условиях вони грілися, так то, в принципі, плата ніде не почернівша, тільки під самим транзистором трошки флюса є. Ну, а так, ну, даже і не знаю. І договорилися ми, кстати, що я все равно обратно один ряд делаю по цене, так, щоб недорого получилось ему. Ну, а там я не знаю, що як буде, аж все интереснее та интереснее становится.